Друзі, подивіться, яке в нас озеро є. Вон там плаває лебідь. Під нього плаває його пара. Наскільки це тут качечка, звичайно, хвостиком махає. Дивіться, наскільки красиво, друзі. Я не хочу їх злякати, але які вони взагалі прекрасні. Подивіться. Дивіться. Вони пливуть до мене. Дивіться, я просто в шоці. Я стою на місці, стараюся їх не злякати максимально. І вони як взагалі до мене пливуть. Боже, я в шоці. Зараз мені щось скаже, мені здається. Дуже близько. Привіт, привіт! Як близько вони підійшли. Та, привіт, привіт! Привіт! Ой, вона йде до мене. Привіт, привіт, красуня!